Приветствую! Сегодня мы находимся в Харькове, где хотим передать вот этот очень полезный агрегат э, людям, которые отвечают за то, чтобы пресса, международная пресса оказывалась в нужных местах и освещала события, потому что это очень важно. Это не от меня лично, это все от организации Interbridge Nürnberg e V и канала «Время накажет». Я благодарен каждому донатору, каждый, кто нас поддерживает. Огромное вам спасибо, ребята, без вас это все было бы невозможно. Но вот от одних медийщиков другим медийщикам благодаря вашей помощи. Спасибо вам, ребята. Слава Украине!
Героям слава!
Героям слава! Дякую дуже, дякую дуже. Ми це вже не вперше ми отримуємо допомогу від наших німецьких друзів. І це зараз реально дуже важлива штука, тому що, тому що ми працюємо і в приміщеннях Харківського медіахабу, ми їздимо на виїзди, ми супроводжуємо журналістів, ми опиняємося в абсолютно різних місцях, і я впевнений в тому, що цей агрегат нам буде сильно допомагати. В цьому дуже дякую.
Тоді, я вибачаюсь, я також скажу, тоді треба ще один. Треба, щоб був тут один стаціонарний, один був для... Я, ну, насправді так. Хіба ні?
Дякую, да, да, так і є.
Ти ж знаєш, що я за машина? Я машина.
Да, так і є, да.
Ну, бо я що ж, забрати звідсіля і тут всі залишаться без енергії? Ні-ні-ні, треба, ми будемо думати над цим.
Будем думать.
Дякуємо.
Наступний раз в марте.
Ага, да.